Суть зрозуміла, не можете зберегти налаштування. Ну, в Equinox тут все доволі специфічно виконано, чи, можливо, це якась є безпосередньо тут похибка. Зараз все розберемося. Дивіться, по-перше, у вас зберігаються всі ті самі налаштування, які ви безпосередньо вносили: 4, 5 кГц, 10 кГц, 15 кГц. У всі програми при тому. Коли ви вимикаєте саме прилад, вимкнули. Виключення, якщо ви зажмете кнопку увімкнення і будете її утримувати, з'явиться FP, вона скинеться на заводські налаштування. Підсвітка ніколи не зберігається. Дивіться, для розумілості ситуації, щоб зберегти налаштування, от у нас є людина і от є кнопочка, бачите? Но вона, якщо зажати утримувати, це збереження програми. Якщо просто нажати, це активація програми. І тепер зверніть уважно увагу. Ви вже по частотах бачили 4, 5, 10, 15. Але в нас ще є чутливість. Якщо я чутливість на цій програмі встановлю 4, на цій програмі встановлю її 5 чи 1, наприклад. На цій програмі я її встановлю 10. На цій програмі я її встановлю 10. Тобто чутливість не зберігається. Якщо ви задали чутливість на програмі перший 10, то вона буде 10 і в Африці 10. І на цій теж 10. Вона не зберігається. Зрозуміло, вона загальна. Далі. Наприклад, я хочу собі зберегти профіль на базі програми 4. У мене тут так продумано. 1, 1, 1, 1, 1. Тут теж перший сегмент вимкнутий. І 1 тут теж, і фером теж 1. Далі. Шкала теж не зберігається, що ви мали на увазі. Коли я увімкну ось так шкалу, вимкну прилад, увімкну, вона знов зіб'ється. Давайте так. Я активую до шкали мені, саме яка не збережеться. Зажимаю кнопочку, утримую. Мигає чоловічок, перемигав, дав сигнал прилад. Все, працює. Тепер я вимикаю прилад, вмикаю прилад. Підсвітки нема, шкала, як бачимо, активувалась. Дотиком визиваю програму і дивимося на параметри, які в нас тут збереглися. Кругом частоти різні.